Добрий день! Слава Україні! Ми вас вітаємо в нашій новій рубриці. Це фізкультура онлайн для маленьких спортсменів 2+. Мене звати Олександр, мого помічника, мого синочка звати Єгор. Ми вас сьогодні запрошуємо до ранкової зарядки. Нагадую, фізкультура онлайн для 2+. Єгорка, повторюй за папою. Ручки вгору, вниз, вгору, вниз, вгору, вбік. Так, ручки вбік, молодець, вниз, вниз, вгору, вбік, вниз, вгору і присів. Вгору і присів. Встає. Ручки на пояс. От, ручки на пояс. Нахиляємось. І встаємо. Нахиляємось. Молодець. Встаємо. Спинку випрямив. Вперед. Нахиляємось. Спинку випрямив. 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 Ручки. Ручки. Молодець. Опустив ручки. Присів. Ручки. І встав. І присів. І два. І три. І чотири. І раз. І два. І три. І чотири. Чотири. Так. Молодець. Підходь до мене. Підходь до мене. На ручках. Ану, стає на ручки. Упор лежачи. Давай, я ножки беру і на ручках ходимо. Ходимо на ручки. Стає на ручки. Стає на ручки і ходимо. Ідемо, ідемо, ідемо вперед. Ідемо, ідемо, молодець, молодець, молодець. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз. Опа! І віджимання. Давай, віджимання. Повторюй за папою. Один, два. Один, два. Один, два. Один, два. І раз. І два. І повторюй, повторюй. Три. І чотири. П'ять. Шість. Сім. Вісім. Дев'ять. 10. Встаємо. Дай п'ять. Дай п'ять. Всім дякуємо за участь. Запрошуємо до нашої рубрики. Очікуйте нові відео. Перемога за нами.
Махай пока.
Перемога за нами. Перемога за нами. Пока.